Вітаю, друзі! Сьогодні готую сирну паску. Хоч свято вже пройшло, в піст перед святом не хотіла готувати паску і знімати відео. Коли готувала на свято, не було часу на відео, тому готую сьогодні. Тим більше православні християни вітаються пасхальним привітанням Христос Воскрес до Вознесіння. Я готую сирну паску за цим рецептом вже багато років. Вона мені дуже смачна. На смак трохи нагадує глазировані сирки, які продаються в магазинах. Кого зацікавить рецепт, за рік зможе знайти час приготувати, щоб знати, чи до смаку така сирна паска, чи готувати на свято. Я сьогодні готую півпорції, бо нас тільки двоє, а в описі залишу рецепт на порцію. Паску можна готувати в формі, якщо форми немає, можна в друшляку застелити марлею. Для приготування в каструлю насипаю сто грамів цукру, додаю три яйця, бо вони дрібні, розмішую, щоб трохи розчинився цукор. Додаю вершки двісті мілілітрів, десять грамів ванільного цукру. Гарненько все розмішую, ставлю на середній вогонь, весь час помішуючи, довожу до кипіння. Як суміш закипіла, вогонь роблю маленький, помішуючи варю, щоб суміш стала густою. Це займає три хвилини. Ось такої консистенції повинна бути заварна основа. Накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю, щоб охолодилась до кімнатної температури. Марлю прокип'ятила, віджала воду, вологою марлею застелила форму. п'ятсот грамів кисломолочного сиру перетираю через сито. Додаю сто грамів м'якого вершкового масла, не розтопленого, а саме м'якого. Ретельно вимішую. Додаю охолоджену заварну основу. Ретельно вимішую знову. Додаю родзинки і цукати. Я додаю груші і абрикоси з варення, вони схожі на цукати. Родзинки теж сама готувала, родзинки трохи потримала в гарячій воді. Все ретельно розмішую і викладаю в форму. Складки у марлі робила в куточках форми, щоб стіночки були рівні, було видно малюнок. Форму ставлю в тарілку, бо буде виділяти сироватка. Зверху невеликий гніт ставлю в холодильник мінімум на дванадцять годин. А тоді паску накриваю тарілкою, перевертаю, обережно знімаю форму, марлю, починаючи знизу. За бажанням можна прикрасити. Паска дуже смачна. Якщо діти не люблять їсти кисломолочний сир, спробуйте подати такий десерт. Думаю, що дітям буде до смаку. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.